Однією з технологій, на які покладають надії, аби позбавити світ нафтової залежності, є розвиток електромобілів. Цього року на ринок вийдуть перші автомашини, які заряджатимуться від звичайної розетки. Так, донедавна найбільший автовиробник світу, американська компанія Дженерал Моторс, готується запустити у продаж автомашину Шевроле Волт, яка поєднує електромотор з двигуном внутрішнього спалення. На Волт у компанії, яка минулого року пройшла через банкрутство, покладають надію повернути собі лідерські позиції на авторинку. Інженери Дженерал Моторс запевняють, що ця машина здатна проїхати шістдесят чотири кілометри без спалення краплі бензину. Шевроле Волт обладнана батареєю, яка заряджається від побутової розетки. В компанії сподіваються, що ця модель швидко набере популярності.
The Volt is really the next generation electric vehicle.
Волт – це наступне покоління електромобілів.
Дан Гілебренд, директор Центру вивчення транспортних засобів при Національній науковій лабораторії неподалік Чикаго. За його словами, Дженерал Моторс поставила на карту не лише гроші.
It's a big risk for General Motors to take.
Це великий ризик для Дженерал Моторс. Мова не лише про вкладену працю та гроші, але й про обіцянки, яких вони наробили, на кону їх репутація.
Not only to do the work and to put the money into it, but the claims that they make, stake their reputation.
Після банкрутства Дженерал Моторс попрощалась з такими марками, як Saturn, Hummer, Saab та Pontiac. Тепер компанія намагається надати нового поштовху таким всесвітньо відомим машинам, як Cadillac, Buick, Chevrolet та G M C. На світових автошоу американці представляють споживачам нові, більш стильні та економічні моделі своїх марок, які незабаром з'являться на загальному ринку. Електричний Волт – головна надія компанії на вихід з кризи. Через високу вартість розробки батареї для цієї моделі перші машини будуть дорожчі, ніж інші моделі Дженерал Моторс. Однак тут розраховують на широкий ринок.
The Volt is a Chevrolet, so we want to eventually have it priced so that the car will sell tens of thousands of units a year in the United States and some sales obviously overseas.
Волт – це марка Шевроле, тож ми хочемо, щоб з часом машина була доступною десяткам тисяч покупців у США і, зрозуміло, за кордоном.
Поки що Дженерал Моторс тримає у таємниці, скільки коштуватимуть перші моделі Волт. Однак спеціалісти галузі прогнозують ціну в районі тридцяти п'яти тисяч доларів. У США люди, які придбають цю машину, матимуть можливість списати з податків сім з половиною тисяч доларів у рамках урядової програми сприяння екологічно чистим технологіям. До того ж, витрати на бензин суттєво зменшаться.
It, it will certainly not be the most expensive Chevrolet, and uh, it's conceivable that with the benefits in question that it might net out to something uh, under thirty thousand dollars ultimately.
Це не буде найдорожча модель Шевроле. Якщо врахувати податкові пільги та інші переваги, врешті-решт ціна може бути менше тридцяти тисяч.
Наприкінці року Волт з'явиться в автосалонах у Каліфорнії та Мічигані. З часом машину можна буде придбати по всій країні.
Well, the rollout will take some time, and uh, the initial launch to make certain that we really have a robust product that does what it's supposed to do, uh, will take uh, probably the order of magnitude of six months or so before there's a full rollout nationwide.
Виведення машини на ринок займе деякий час. Аби мати популярний продукт, який би виправдав надії, які ми на нього покладаємо, потрібно приблизно шість місяців перед тим, як машина стане доступною по всій країні.
У Європі та Азії Волт з'явиться у середині наступного року. Щоправда, у нього вже є конкурент. Японський Nissan також наприкінці цього року планує вивести на ринок електроавтомобіль Leaf. Ця модель здатна проїхати сто шістдесят кілометрів на одному заряді. Щоправда, вона не має традиційного бензинового двигуна, який би міг рухати авто після розрядження, як це робить Волт.